Prognoz pogodi на тиждень з 18 червня 2025 року. Привіт, друзі! З 18 червня в Україні розквітає ніжна гармонія літа, де сонце сяє крізь легкі хмаринки, а дощі малюють свіжі картини. Повітря наповнене теплом, а вітерець ніжно пестить землю. Давайте зануримося в цю красу, почнемо з півночі України. На півночі розливається м'яка прохолода, вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 29. У середу можливий легкий дощ, а вітер північно-західний 8 метрів на секунду дарує свіжість. Продовжимо. З півдня України південь тішить сонячним теплом. Вночі плюс 12, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 29. Небо ясне, без краплин, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває повітря. Наступний захід України. На заході небо співає тиху мелодію. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 20, плюс 25. Без дощів, а вітер північно-західний 9 метрів на секунду додає свіжості. Далі схід України. Схід сяє золотом сонця. Вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 29. У середу легкий дощ освіжить землю, а вітер 8 метрів на секунду пестить поля. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс 14, плюс 17, день плюс 24, плюс 29. Ясно, з м'яким вітром, 8 метрів на секунду, дощ у п'ятницю. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Північ і схід огорнуть легкі дощі, південь та захід зігріють сонцем, а центр із Києвом подарує м'яке тепло. Цей тиждень нагадує літні сни, де природа дарує спокій. Для подорожей оберіть південь для пікніків, а захід для спокійних прогулянок. Одягайте легкі кофти, зручне взуття та насолоджуйтесь природою. Нехай тиждень стане вашим тихим святом.